Так. Привіт усім. Понеділок, початок нового торгового дня, торгового тижня. Все в комплексі. Але макроекономічні показники почнуть виходити у нас лише з середи. Тобто сьогодні і завтра у нас без даних. У середу ми дізнаємося індекс споживчої інфляції по Німеччині. І ми дізнаємося дохідність 10-річних облігацій. У четвер ми дізнаємося ВВП за третій квартал по Великій Британії, індекс споживчої інфляції по Америці, первинна зарплата за паспортом безробіття, запаси сирої нафти і дохідність 30-річних облігацій. Тобто з важливого, але це не надто важливо, це індекс споживчої інфляції, який ми дізнаємося вже у четвер. Бачимо, що ринки поки що не впевнені у зниженні ставки. Чому? Тому що 65% ймовірності, що ставку знизять, і є 35% ймовірності, що ставку знижувати не будуть. Усе це відбудеться 10 грудня, але я думаю, що ми побачимо якийсь позитив і все ж таки ставку, скоріше за все, будуть знижувати. Скоріше за все, будуть знижувати. Що тут ще важливого? Те, що це може змінити або не може змінити. Залежить від того, коли у нас почне працювати адміністрація ПМШ. Зараз ліквідують найбільше шортистів. Бачимо, що понад 121 тисячу трейдерів було ліквідовано. В основному постраждали шортисти зараз. Спотові позиції по біткоїну наразі складають мінус 1,2 мільярди доларів, що є досить значною сумою. Спотові позиції у компанії Tether також знаходяться у мінусі, там мінус 500 мільйонів доларів, тому поки що тут спостерігаються негативні дані і наразі вони залишаються негативними. То, що ще цікавого, USDT, я бачу, що за деякими індикаторами починає зафарбовуватися в червоне у бік червоного, тобто, якщо це стане червоним, ми побачимо лонг по ринку. Є USDT, та ж сама картинка. Я подивився, видно, що тут він починає зафарбовуватися із зеленого в сірий, а потім уже сірий переходить у червоний. Коли ми побачимо червону домінацію з цього індикатора, ми побачимо зелений ріст ринку. В принципі, тут теж картинка. Відбувається перехід, зафарбовується у сірий колір і початок зростання за цінами. Що це означає для цін? Тобто USDT, капіталізація ринку повинна закріпитися вище 3,5 трильйонів доларів, щоб спокійно продовжити свій флетовий рух. Домінація альткоїнів повинна закріпитися вище 980 мільярдів доларів. Навіть краще, там 1,05, ось ці сітки ковзаючих середніх. Але це буде десь на рівні навіть 1,1. Тобто я б підняв ось так і поставив би Очікування такі. Ми дійшли до своїх цілей, скоригувалися, 365-денна ковзаюча, скоригувалися, тому вже спокійно починається ріст. Домінація біткоїна далі, очікую зниження, більш агресивна домінація ефіріуму, дійшли до 11,5 підряд, думаю, що буде спускатися. Думаєш, далі буде рухатися вгору. Others дуже активно зростає. Ми бачимо, що Others добре зростає, тому альткоїни зараз буде сильний перелив у альткоїни. Що стосується самої домінації біткоїна. Ми очікували зниження до ковзаючої 365 100 тисяч доларів, торкнулися. Тут далі накопичується сила і починається ріст. Я більше дивлюся на те, що цей рівень 3300 по ефіру також втримується, і ми зможемо продовжити своє зростання. Бачите, що правда. Сподіваюся, що я справді прав спотовим, класні ціни по салоні будемо однозначно забирати собі в портфель по Вінтак, а також добирати в портфель, тому що добре втримався на цьому рівні. Авакс теж докупимо, прям хороший рівень для покупки. Те, що потрібно буде хіп, КАС, і на Litecoin, HBAR, ще два активи тоді візьму від Діми і доповню їх і їх. Іван. Так, ну Іван є, і біткоін, Гаррі Поттер. Такий Гаррі Поттер, біткоін. Ось він. Вони якраз приблизно плюс-мінус знаходяться саме на тій точці, з якої починався ріст у минулому циклі. Ну так, у Гаррі Поттера точно, у Ілона навіть не буде видно на цьому графіку. Якщо подивитися на DEX Screener, то приблизно той самий рівень, з якого починалося рух. Коли це було у 2021 році, ті ж самі значення. Давай про очікування. Запитаю тебе про твої очікування до кінця року, що ти зараз бачиш? Зростання. Як і раніше казав, що все ж таки до кінця року очікую зростання. Більше не хочеться нічого питати. На цій ноті пропоную і завершити. Дякую тобі за короткий і змістовний ефір. До наступного понеділка будемо на зв'язку. Давай, давай, гарного дня навзаєм.